Давайте один клуб, хто фаворит? Він сказав Буковина. Максимально дивний для мене трансфер був, що просто можна так взяти і придбати у Вереса гравця, який є одним з найбільших активів клубу. Ще у вас грав один з моїх найулюбленіших гравців того часу, дев'яностих. Ну, на папері мені подобається цей Чорноморець більше, ніж той Чорноморець, який грав у вищій лізі. Це правда. Це було дуже колоритне інтерв'ю, тому що команда була в бані в той день. Просто я Сергія Юрійовича знаю ще як, ну, як його називали всі тоді, Шиша. Ми беремо на себе відповідальність за те, що наші, наші інсайди є правдивими. Просто грай собі рік без завдань. Ну, це мрія будь-якого тренера.
Друзі, випала нагода поспілкуватися із Михайлом Співаковським, ведучим ютуб-каналу «ТаТоТаке», журналістом, блогером, який сьогодні у Чернівцях. І оскільки хочу бути максимально щирим із глядачами, то зазначу, що часу на підготовку до інтерв'ю було дуже обмаль, тому давайте назвемо це не інтерв'ю, а розмова двох людей, які цікавляться українським футболом. Я думаю, <laughs> Михайло не проти.
В мене так само не було часу на підготовку, так що ми абсолютно в рівних умовах.
Давайте будемо ось так гуляти по нашому стадіону чернівецькому.
Да, чудовий стадіон.
Перші ваші враження від цього стадіону, ви побачили його після оновлення, після невеличкої реконструкції. Що скажете?
Я не фанат фотографуватися, але одразу захотілося чомусь це зробити, особливо в поєднанні з цим небом. Щось після сорока тягне дивитися на природу, на небо, на стадіони. Якось хороша коментаторська кабіна. Сподіваюсь, може, посиджу там колись і не просто посиджу, ще й попрацюю. Ні, насправді дуже по-європейськи все це виглядає. Взагалі, в мене був досвід тільки єдиноразовий перебування в вашому місті. Ми приїжджали з виставою сюди, навіть не пам'ятаю якою, і театр просто фантастичний. Ось коли ти... Завжди є такий момент, коли ти вантажиш ці речі свої в реквізит, в гримерку, і потім ти через там якийсь службовий вхід маєш пройти е, цими катакомбами, і ти виходиш на сцену, і цей момент, коли ти бачиш, як виглядає театр зсередини, і ти ну, одразу відчуваєш якусь таку ауру.
Угу.
Ось в мене дуже схожі відчуття були, як я сьогодні на стадіон увійшов, так і там. Просто тут більше хай-тек, ну, все ж таки, якийсь такий дуже по-європейськи, а там а, так прямо під якусь старину.
Спілкуємося з вами просто після інтерв'ю з головним тренером Буковини Сергієм Шищенком.
Угу.
Чому, власне, Сергій Юрійович викликав ваш інтерес до своєї персони, власне, як очільник Буковини в тому числі? І чи виправдало ваші сподівання ця розмова, чи вдалося розкрити Сергія Юрійовича, і чи відповів він на все, що цікаво?
То я не знаю, в мене рефлекс, як у собаки Павлова. Якщо я приїжджаю, неважливо з якою метою, в якесь місто, де є футбольний клуб, ну, гідний, з історією, з традиціями, а ваш, безумовно, такий, то ну, я не маю там якось байдики бити, треба працювати. А тим паче, просто я Сергія Юрійовича знаю ще як, ну, як його називали всі тоді, Шиша, як футболіста одеського Чорноморця. Ну, я не хочу бути фамільярним, він для мене був тоді дуже визначною такою фігурою. Якщо не помиляюсь, він був ще й одним з найкращих бомбардирів одного з чемпіонатів України, якщо не найкращим.
І, і, і точно був єдиним гравцем, який у двох матчах поспіль хет-трики забивав.
Правда, не в Чорноморці. О, я навіть про це забув. Ну, тобто для мене він був насамперед все ж таки дуже непересічним футболістом. А потім, що дійсно мене трохи здивувало, я про це не знав, людина чотирнадцять років йшла до статусу тренера команди У П Л.
У П Л.
Ну, я навіть не знаю, з чим це, з чим це порівняти. Це така завзятість і цілеспрямованість дуже похвальні. Сам по собі він як співрозмовник стриманий. До речі, дуже добре опанував українську мову. Для мене теж це важливо і знайомо, бо я це почав робити, коли почалася повномасштабна війна в Івано-Франківську, а тут я відчуваю, що він, може, місяць-півтора в Чернівцях, але, ну, порівнюючи з останнім його інтерв'ю, а я його брав в одному з останніх матчів, може, двадцять дев'ятий тур попереднього чемпіонату, просто порівнюючи рівень його мови, то ви тут гарно попрацювали <laughs> однозначно над цим.
Це його заслуга.
Це завжди заслуга людини, яка самодисциплінується і просто каже собі, що я переходжу конкретно на мову і буду розмовляти нею не там вибірково і не тільки в, коли я виходжу з будинку, щоб мене там, не знаю, не побили, а я розмовляю сто відсотків часу українською мовою. Тому, да, це завжди його а, заслуга. Ем, мені сподобалося, що він на питання про те, хто фаворит в турнірі першої ліги, просто він перед цим перелічив там чотири чи п'ять клубів, і коли вже я йому кажу, так, давайте один клуб, хто фаворит?
Угу.
Він сказав Буковина. Ну, тобто, зазвичай людям подобається, коли немає завищених очікувань, особливо тренерам. Тренер же розуміє, що від цього залежить його місце роботи і термін, скільки він тут пропрацює.
Угу. Угу.
І він міг би сказати, що там купа клубів, і ми там на третьому-четвертому місці. Ні, він чітко сказав, що Буковина фаворит номер один. І взагалі, якщо так брати історію того, як він опинився саме в Чернівцях, то виходить же, що в нього був вибір між Олександрією, це срібний, на секундочку, призер чемпіонату України. Окей, ми всі люди притомні, ми розуміємо, що максимально важко, майже неможливо Олександрії зараз підтвердити цей статус, бо це історичне досягнення, <laughs> як сказав мій колега Максим Гіленко в одному з етерів, ніколи більше Олександрія там не буде, але все ж таки людина обирає між срібним призером, учасником Єврокубків У П Л. І, що важливо, команду, перед якою керівництво не ставить конкретне завдання на наступний сезон бути там, де вони зараз, але просто бути в Єврокубках.
Угу. Угу.
Тобто просто грай собі рік без завдань. Ну це мрія будь-якого тренера. Ще й в У П Л, ще й в Єврокубках.
Мабуть, так.
Він приїжджає до вас тренувати команду станом на зараз першої ліги, перед якою ставиться завдання. І ми розуміємо, що фінансово він ніяк від цього не виграє. Це, і що він і підтвердив, співставні абсолютно умови для роботи фінансові. Ну, це такі мої Враження, може, стислі від цієї розмови.
Ви сказали, що Буковина – це клуб з історією. Що для вас це означає? Що ви під цим маєте на увазі?
Ну, я маю на увазі, що коли ще існував Радянський Союз, а я все ж таки починав дивитися, стежити за футболом в ті часи з газет і так далі. Ну, з газет, з єдиної газети, яка тоді була «Радянський спорт», у нас вона завжди була вдома. Я багато міст в Україні, там в інших якихось там куточках світу знаю по назвам футбольних клубів. І для мене Буковина — це завжди була е, команда, ну, яка в тих лігах, де вона грала, зрозуміло, що це була не вища ліга С Р С Р, ну, вона завжди була десь там високо.
Угу.
І е, ще у вас грав один з моїх найулюбленіших гравців е, того часу, дев'яностих, коли я починав тільки працювати як журналіст. Можливо, я навіть ні. Все ж таки, ось перші мої роки кар'єри е, в газеті співпали з перебуванням в Одесі е, Віктора Мглинця, звісно, який потім був, е, якщо не помиляюся, тренером футзальної команди.
Угу. І головним тренером Буковини також.
І головним тренером Буковини також. Я пам'ятаю, що його історія мене неймовірно тоді вразила тим, що він прийшов в Чорноморець, коли йому було, якщо не помиляюсь, там плюс-мінус тридцять три роки. Тобто це не той вік, коли в таку команду, як Чорноморець на той момент, все ж таки Чорноморець, ну, високо ранжувався, приходить людина в такому віці.
Угу.
І він ще й прийшов, якщо не помиляюсь, до Леоніда Буряка, напевне, він був тоді в команді. Ну, тобто, ви, ви пам'ятаєте, як Віктор виглядав на полі. Це був футболіст не фізичного профайлу, як зараз кажуть, не гренадер, е, такий фантазіста. І він дійсно дуже швидко став улюбленцем е, вболівальників в Одесі, а це важко. Там просто так ти не можеш стати улюбленцем. За рахунок чого? За рахунок свого інтелекту, за рахунок е, своєї завзятості на полі. Е, я пам'ятаю його гол у ворота київського «Динамо» в Одесі на стадіоні, тоді ще стадіон Ч М П був. Е, і головне, я пам'ятаю, що ми з моїм другом Сашою Яковлевим разом починали в газеті «Команда», ми писали туди. І ми з ним синхронно домовилися з двома футболістами Чорноморця на інтерв'ю. І, здається, я домовився з Тимерланом Гусейновим, а він домовився з Віктором Мглинцем.
Угу. І ви помінялися?
І ні, ми не помінялися, він би не помінявся зі мною. А, ну, тому що з паном Гусейновим, напевно, було важко домовитися. Я досі не знаю, як мені це вдалося. І насправді, а, ну, я багато де розповідав, що це було дуже колоритне інтерв'ю, тому що команда була в бані в той день. Да, це був банний день. Навіть пам'ятаю, Леонід Йосипович Буряк, здається, в рушничку вийшов там на, на, на ганок постояти трішечки. І Гусейнова просто покликали до мене. Він вийшов в спортивних трусах, з його шикарної шевелюри стікала вода.
І він так сів на лавочку, і в такому вигляді, власне кажучи, я то інтерв'ю і, ну, провів. І... А Саша, він брав в той же самий момент інтерв'ю у Мглинця.
Угу.
Я пам'ятаю, що я вже закінчив з Темирланом Рустамовичем, а він там ще, ще до середини не дійшов, тому що просто, ну, Віктор був набагато більш таким словоохочим і, ну, класний варіант для того, щоб брати інтерв'ю. Тобто ще людина була така дуже приємна, відкрита, екстраверт.
Відкрито.
І я пам'ятаю, багато років по тому я робив якийсь матеріал. Справа в тому, що тоді ж Чорноморець вилетів, не зрозумі... не розумію досі як, тому що там був класний склад в першу лігу. І я робив якийсь матеріал про цей одеський «Титанік», як він там щось називався. І я дозвонився йому. І перше, що я пам'ятаю, що я коли він взяв слухавку, в нього дуже колоритний голос, такий низький баритон.
Угу.
І коли я почув цей голос, я автоматично, знаєте, як у людей є така пам'ять на, на запахи, на, на музику. Ось там чуєш якусь пісню і згадуєш, там ти десь там з якоюсь дівчиною танцював в якомусь там дев'яносто дев'ятому лохматому році, десь там після якогось кавенівського ка ве ка, правильно зараз так говорити, заходу. І ось так саме я просто почув його голос в слухавці і перенісся в той дев'яносто шостий дев'яносто сьомий роки. Е, перепрошую, можливо, це було довго, але якось так заділо мене, да, е, да, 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 сколихнуло.
Копнули. Поговорили про Мглинця. Є ще один е- екс-футболіст, який знаковий для Буковини і в Чорноморці вагомий слід залишив. І це легендарна постать для українського футболу. Чи знаєте, про кого йде мова? Цікаво.
Я зараз, до речі, можливо, це, можливо, це Юрій Шелепницький.
Саме так.
Да, я, до речі, був теж великим прихильником його таланту. Я пам'ятаю, що, ну, по-перше, він капітан, абсолютно, двадцять сьомого квітня, якщо не помиляюсь, можете перепровірити, дев'яносто другого року.
Перший капітан збірної України. Другого року.
Да, ця форма, яку купували ледь не на сьомому кілометрі в Одесі, ну і умовно сьомому, якщо не помиляюсь, це була форма щось там на кшталт Інтеру, ну, якась, да, Інтеру була форма.
Так і було, так і було, да, да.
І причому, при тому, що це була форма Інтеру, чомусь там був жовтий колір. Я пам'ятаю, ну, ну більше превалював, можливо, третій комплект.
Якась виїзна, можливо, там.
І факт в тому, що, хм, це ж цікава історія, що перший гол е, збірної України, ну, не те, що там мав, міг забити саме Шелепницький, тому що він тоді в першому таймі, я пам'ятаю, це удар з тридцяти метрів, він потрапив в стійку, я чомусь набагато краще пам'ятаю, що було в моєму дитинстві. Шелепницький потім поїхав грати в Туреччину. Туреччину.
Трабзонспор, наскільки я пригадую.
Трабзонспор, зла, злополучна така команда для українських футболістів взагалі, тому що чомусь там довічно якісь проблеми виникали з зарплатнею, Я зараз сподіваюся, я не помиляюсь, мені здається, що і Юрій Калітвінцев там, там грав, і там, ну, він просто судився з цією командою. А потім пан Юрій поїхав в Ізраїль, чи мені здається. Просто там дуже багато хто.
Мені здається, що він повернувся в Буковину, там ще за якусь команду він турецьку пограв.
Да, Буковину. Чому я сказав про Ізраїль? Тому що більшість футболістів Чорноморця того часу, саме його покоління, його генерації, вони закінчували кар'єру в Ізраїлі. А був такий фантастична така людина, до речі, вона приїжджала в Україну зараз, і, наскільки я знаю, мала, мала певне відношення до трансферу Іллі Крупського в «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять». Це був Борис Норман. Це, ну, тоді ще не було агентів, але він, от дев'яносто дев'ять відсотків футболістів, які кудись їхали тоді з України, ну, особливо в Ізраїль, ізраїльський напрямок, це був Боря, як всі називали його тоді. Зараз вже людина поважного віку Норман, і він займався всіми цими трансферами.
В дев'яностих чимало футболістів з Чернівців, з Буковини грали там і за Чорноморець, і за Дніпро, Запорізький Металург. Чому, на вашу думку, от зараз мало чернівчан саме у прем'єр-лізі?
Ну, це склад-, <laughs> дуже складне питання для людини, яка, ну, не стежить постійно за а, вашим футболом. А, ну, мені здається, зараз взагалі немає такої практики, як підсилюватися футболістами з нижчих ліг. Ну, мені здається, що це якась тенденція, яка дуже раритетна.
Це рідкість. Угу.
Зараз а, Данил Кравчук, да, який перейшов з... А, ну і то, він прийшов з команди, яка фактично, да, яка підвищилася.
Епіцентр, яка підвищилась.
Я хотів навести цей приклад, зрозумів, що він не дуже тут доречний. А так згадати, щоб людина з першої ліги... Ну, ви пам'ятаєте просто раніше, які були часи? Тоді Юрій Мартинов з команди «Зірка Нібас», якщо не помиляюсь, викликався в збірну України. Він виходив на поле в матчі збірної України. В це зараз неможливо повірити. Ну, ну я не знаю, зараз не викликаються футболісти з, там, з другої команди У П Л, там, умовно, умовно там, Філіпов, да, він же не викликається в збірну. А тоді викликався півзахисник в часи, коли півзахисників було, не знаю, більше, ніж сидуш сидінь, да, конкретно в цьому секторі, причому якісних півзахисників.
Угу. Сидінь в цьому секторі.
Це свідчить про рівень футболу тоді. Зараз, бачите, цього немає. Е, ну, така відповідь, здається, що вона більш-менш логічна.
Ви сьогодні питали у Сергія Юрійовича, хто фаворит у першій лізі, на його думку, у новому сезоні, а ваші які?
Ну, не знаю, я чомусь, може, не дуже приємна така буде реприза для полтавських болівальників. Я чомусь не дуже вірю в Ворсклу. Судячи з того, що там відбувається, хоча сьогодні була інформація, що вже зняли вони трансферний бан, з того, що я розумію, керівники команди, зокрема Олег Лисак, над цим працювали.
Угу.
Ну, ось ця, ця історія з Любеновичем, фінансові умови, які є в цій команді, це все, ну, мене ніяк не переконує в тому, що Ворскла буде фаворитом. Чорноморець, звісно, ну, як би сказати, моя рідна команда, якщо говорити про моє рідне місто, Чорноморець виглядає більш перспективно. Ну, насамперед, тому що все ж таки тренер мав хоча б якийсь досвід роботи в цій команді, хоча й дуже невеличкий. А по-друге, ну, селекція дуже хороша селекція. Мені, ну, на папері мені подобається цей Чорноморець більше, ніж той Чорноморець, який грав у вищій лізі. Це правда. Він, мені здається, що з нього можна зробити більш боєздатну команду. Тут питання до керівників клубу. Тобто, з одного боку, є така популярна стала думка, що ці люди не цікавляться футболом і що, ну, мало що може бути хорошого, і з там якихось пабліків випливає інформація, що насправді є побутові проблеми, на базі великі проблеми. Це ніяк не корелюється з тими умовами і з тим підбіром виконавців, які там є. Ну, хотілося б, щоб, незважаючи на те, хто там головний, щоб все ж таки ці люди, ну, вони віддавали собі звіт в тому, що треба робити в футбольному клубі, щоб він правильно функціонував. Не просто запросити когось, а ще й потім виконувати свої зобов'язання перед футболістами насамперед. Бо потім страждає тренер. Як говорив Олександр Бабіч, який працював перед Олександром Кучером, я не вмію тренувати футболістів, яким не сплачують зарплатню. Ну, я думаю, що тут підписатися можуть всі серйозні тренери в Україні. Якщо ставлення буде відповідним тому складу, який зараз є, то я думаю, що Чорноморець може разом з Буковиною це все зробити. В Буковині взагалі, так якщо подумати, дуже рівний склад досвідчених футболістів, ще й половина потенційної основи знають вимоги цього тренера, ще є футболісти рівня, я перепрошую, Кожушка, який був кращим бомбардиром в попередньому чемпіонаті Кривбаса, попередньому, позаминулому. До цього зараз приєдналися ще й Підлипенець і Дахновський. Я, ну, це максимально дивний для мене трансфер був, що просто можна так взяти і придбати у Вереса гравця, який є одним з найбільших активів клубу. Склад виглядає не просто там по іменах, він і по прізвищах. Він, я просто розумію, що ці футболісти можуть виходити на поле і давати результат.
Е, наскільки ви зараз бачите по коментарях під випусками ТаТоТаке, е, що зростає інтерес саме до Буковини? Чи з- є така тенденція, що все більше і все більше людей питають, що там в Буковині, які трансфери, які завдання і так далі?
Так, така тенденція є. Я думаю, що вона бере початок з того моменту, коли президент вашого клубу, ну, скажімо так, почав серйозно і рішуче діяти якось, да? Коли з'явилися амбіції. А будь-який клуб такого ж типу викликає максимальний інтерес. А це можна порівняти десь частково з інтересом до Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, звісно, ну просто ця команда вже була у вищій лізі. А питань, ну, не те, що багато, але вони регулярно з'являються. Наприклад, було питання по вашому стадіону. Я так розумію, що те, що ми бачимо зараз, це е, готовність е, зовнішнього, так скажемо, сектора інфраструктури, є ще й той сектор, який ми зараз не бачимо. Це підтрибунні приміщення, роздягальні. Ну, з того, що я розумію, закінчуються роботи чи тривають роботи з підтрибунними приміщеннями.
Умовно, з'являється питання е, від підписників татотаке про Буковину. Е, Які ваші наступні дії? Що ви робите, щоб роздобути цю інформацію?
Ну, я, звісно, не буду зараз називати там імена та прізвища, це абсолютно, ну, некоректно і навіть токсично, напевно, людині моєї роботи робити. Ну, мені здається, що треба, треба бути в контакті з усіма серйозними гравцями на клубному ринку, з усіма клубами, які мають перспективи, амбіції або результати. І коли я вступаю в контакт з представником клубу, я завжди кажу зрозумілі прості речі, ну, як на мене, вони зрозумілі, що, по-перше, я просто хочу мати можливість у вас щось перепитати, щоб не харчуватися, годуватися плітками, щоб в мене була інформація з перших уст. Ви можете мені відмовити, а, там, не знаю, можете сказати, Міша, от на це я, це я не можу коментувати, цього я тобі не скажу. Але я буду, і ми обидва будемо знати, що я принаймні спробував, і якщо навіть я буду посилатися чи не посилатися на якісь інші джерела, які в мене є, навіть якщо я десь помилився, чи мої джерела там помилилися, ви будете знати, що я зробив все, щоб це перевірити. Це перше. Друге, я кажу про те, що я ніколи не буду нікого цитувати без дозволу цієї людини. І третє, я кажу завжди, що ми зберігаємо право на критику, але критика буде конструктивна, не те, що хтось там щось покаже мені щось цікаве, і я такий, окей, і я скажу те, що тобі треба. Такого, ну, не знаю, в нашому проєкті це неможливо.
Часто бувають випадки, коли відправляють е, за відомою адресою.
Ні, я не пам'ятаю жодного такого випадку. Ну, я не знаю, ну, відправляють, я зрозумів адресу, <laughs> я зазвичай <laughs> туди не ходжу, але в яких ситуаціях?
Ну, коли ви хочете перевірити якусь інформацію, а тебе просто конкретно.
Ні, максимум, що можуть сказати люди, це, ну, там, коментарів не буде. Ну, по-перше, мені здається, що, ну, у нас проєкт в цілому з нормальною репутацією, і люди не мають якихось, як сказати, якогось підґрунтя, щоб спілкуватися невічливо. Ну, не знаю, мені здається, що конкретно я там такого приводу нікому а, не давав. Хоча я розумію, що і навіть знаю, що є люди, які там, наприклад, може, не дуже полюбляють, їм не дуже подобається те, що конкретно я чи ми робимо, ну, тому що, можливо, їм не хотілося б, щоб випливало стільки інформації про їх клуб. Але, ну, ще раз, це наша робота, ми маємо якби закривати цей біль вболівальників, якось задовольняти їх голод інформаційний. І ми беремо на себе відповідальність за те, що наші, наші інсайди є правдивими. Я думаю, що в нас були помилки, але, ну, чесно, так, можна перерахувати на пальцях одної руки за останні роки.
І якби татотаке не давало інсайдів, чи були б перспективи цього проекту?
Ну, вони були би, тому що це ж не єдиний аспект, ну, на якому ми спеціалізуємося.
Але одна з головних.
Я думаю, що так, але це абсолютно стихійно склалося, бо спочатку, якщо ми простежимо за історією проєкту, то все ж таки треба розуміти, що там не було такого акценту на інсайди. Костянтин Андріюк більше за це відповідав, ну і в нього ці інсайди, вони були такі більш, може, точкові, тобто вони стосувалися якихось конкретних все ж таки галузей, важливих, але вузьких. А, ну, напевно, це все десь потім, да, з'явилося. Вже коли я був в проєкті, якось так стихійно вийшло, що, ну, так глибоко я в це занурився і, можливо, більше, ніж мої колеги, став займатися саме тим, щоб здобувати інформацію. Я все ж таки, ну, наполягаю на тому, що у нас проєкт більше аналітичний, окрім того, що він інформаційний.
Повернемося трішечки назад. Минулий сезон Буковина, команда з першої ліги, виходить у півфінал Кубка України. Як ви тоді слідкували за цим, тим, що відбувається, за цією подією для нашого клубу? Чи, в принципі, зріс тоді і ваш інтерес до чернівчан?
Ну, звісно, я подивився матч проти «Динамо» в півфіналі, так. Здається, навіть Сергій Лук'яненко його коментував, який іноді з'являється у нас в студії. Ну, перший тайм мене дуже вразив. Перший тайм Буковина виграла, правильно? один нуль. Бойчук, якщо не помиляюсь, забив.
Бойчук забив.
Він же теж екс-гравець Чорноморця. До речі, хороший гравець, мені подобалося, як він грав за Григорчуком ще. Ну, тут, можливо, нюанс в тому, що всі завжди сприймають такі моменти, як те, що там гранд не до кінця налаштувався на гру, тобто якийсь елемент недооцінки. Але, ну, це завжди цікаво. Мені подобається, що в Європі частіше, ніж у нас, бувають ситуації, коли команди з нижчих дивізіонів дуже глибоко проходять. Але зараз, як ми знаємо, змінилася формула, і вона змінилася саме, на мій погляд, на такий європейський вектор. Давно вже було зрозуміло, що формат треба змінювати. І нарешті, нарешті якби розум е- опанував і переміг. Дякуємо Буковині в тому числі.
На кінець давайте побажаємо щось вболівальникам Буковини від Михайла Співаковського.
Е- я хочу вам побажати, щоб ви збиралися на цьому стадіоні не в кількості півтори тисячі людей, Той дозвіл, який надала військова адміністрація, щоб не було вже ніяких дозволів, щоб не доводилося звертатися до військової адміністрації адміністраціям клубів, щоб визначати, скільки людей буде на стадіоні, щоб кількість визначала тільки номінальна місткість стадіонів, щоб вони були заповнені. Ну, зрозуміло, що про що я кажу. Я думаю, що ми якось всі разом наближаємо цей момент, але особливо його наближають ті люди, які зараз нас, може, не почують, але відчують, які дозволяють нам говорити про футбол, дивитися футбол і грати в футбол. Я сподіваюся, що у нас все буде краще, все буде по-європейському, і в вашому місті в тому числі, яке мені особливо дуже подобається, буде якісний футбол, футбол елітного дивізіону і по формі, і за змістом.
Я вам дякую за цю відверту розмову.
Я вам дякую.
Друзі, підписуйтесь на YouTube канал Буковини, підписуйтесь на YouTube канал Тато Таке.
Дякую.
Дякую вам за увагу. До зустрічі.
Пока.